Доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні покажу черговий свій блок живлення резонансний. Вихід в нього шістдесят п'ять вольт, потужність до семисот ват. Ну, тут подивимось, як воно буде з охолодженням, тому що монтаж дуже щільний і трансформатор погано обдувається. Тут одне, що буде сильно грітись, це трансформатор. Тому що радіатор на транзистори доволі таки масивний. Ну, на транзистори і діоди. Так воно виглядає все. Плата доволі компактна. Довжина всього десять сантиметрів. Це буде блок живлення до модуля R D шістдесят вісімнадцять. Ну, також до нього можна буде підмикати і шістдесят двадцять чотири, і шістдесят тридцять. При бажанні просто при максимальній напрузі буде менший струм, який буде не перевищувати сімсот ват. Можна подивитись на схему. Це в нас L L C резонансник на N C P тринадцять дев'яносто два D. Транзистор я поставив К двадцять сім S шістдесят. Але сюди можна і в корпусі ТО двісті двадцять F поставити. ТО двісті сорок сім не принциповий, просто вони в мене були. Я під них розвів плату, тому що вони в мене були. Але сюди можна вигнути ножки і поставити в пластиковому корпусі. Е, великий метал тут зовсім не обов'язково. Для чого я взяв двадцять сім S шістдесят, тому що вони доволі легкі і потужні. Е, можна сюди поставити і другі транзистори. Основне, щоб ємність затвора була не більше двох нанофарад. Ну і опір, чим менший, тим кращий. Можна навіть двадцять S шістдесят поставити, але будуть транзистори трішки більше грітись, тому що в них більший внутрішній опір. Схема аналогічна тим, що я показував раніше, просто інші дані трансформатора. Тут у нас паралельно транзистора у мене ще є ємності, які не вказані на схемі. От їх можна тут побачити. Це ємність двісті двадцять пікофарад на один кіловольт, вони включені паралельно. Вони зроблені для того, щоб зменшити В Ч пульсації. Коли закривається транзистор, у нас за рахунок самоіндукції йде викид енергії і він йде або в плюс, або в мінус, в залежності від того, який був відкритий транзистор. Якщо був відкритий верхній транзистор, то самоіндукція кидає напругу в мінус. І от щоб оцей фронт був не дуже сильно різкий, тому що він е, генерує доволі таки великі голки на вихід і в, взагалі в ефір, ставляться ці конденсатори. З ними Напруги на трансформаторі стають набагато красивішими і набагато менше голок на виході. Е, якщо це робити, допустимо, зарядки або ще що-небудь, то конденсатори ці взагалі не обов'язково ставити. Ще на цій першій версії плати, яку я зробив для себе, я забув живлення для вентилятора. Тут я його зробив на окремій платці і просто приклеїв. Тут зроблена схема керування оборотами. Допустимо, коли у нас температура буде менша п'ятдесяти градусів, це або радіатор, або трансформатор, то живиться у нас буде вентилятор через резистори два по тридцять три Ома послідовно. Якщо температура більша, вони замикаються і напруга буде підвищена. По розрахункам десь тут буде біля десяти вольт, коли в нас замкнуті ці резистори, коли розімкнуті, десь буде близько п'яти-шести вольт. Вентилятор майже не буде чутно. Е, також є у нас ще один термореле. Це вже захист від перегріву. Він просто вимикає генерацію, якщо в нас замикається це термореле. Воно впаюється ось тут поряд з радіатором. Ну, його можна або до трансформатора притискати, або до радіатора, то вже що буде більше грітися. Тут нижче схема є дані по намотці трансформатора. Трансформатор у мене на пі кю тридцять п'ять тридцять п'ять. Якщо мотати по цим даним, воно в принципі працювати повинно, але може з такими товщиною проводів не влізти. У мене не влізло. Потрібно буде взяти трішки тонший провід. Допустимо, вихідні два по сто шістдесят, вхідну обмотку сто десять або сто жил. І просто буде потрібно трішки краще обдувати трансформатор. Або зробити трансформатор такий, як в мене вийшов вживу, такий, як на фото. І той, і той варіант буде робочим. Це у нас впливає на те, що буде трішки більше грітись трансформатор в холосту, тому що буде працювати з більшою індукцією. Але буде сама, самі обмотки менше грітись, буде більше грітись феріт, чим обмотки. Якщо ми зробимо такі витки, як тут, по кількості витків, але візьмемо трішки тонший провід, то вже феріт буде менше грітися, але буде більше грітись провід. Що краще, тут обидва варіанти приблизно однакові по загальному нагріву будуть. Так, каркас в мене розділено на дві половини, тому що трансформатор буде без зовнішнього дроселя резонансного, буде інтегрована резонансна індуктивність за рахунок індуктивності розсіювання, яка збільшується за рахунок того, що у нас рознесені обмотки на осердя. В нижній частині трансформатора знаходяться вихідні дві обмотки. Вони сім витків по сто вісімдесят жил по нуль одній.
Потім я ще домотав ще обмотку для живлення вентилятора, яка тут у нас на схемі п'ята. Це всього один виток, ліцендрат п'ятнадцять жил по нуль одній. Сюди можна ставити любий ліцендрат, який самий тонкий знайдете. Або можна взагалі не на ліцендрат взяти декілька проводків по нуль два, можна навіть один нуль два, тому що вентилятор не дуже багато споживає. Первинна обмотка в мене має дев'ятнадцять витків, але з двох провідників один на п'ятдесят жил і один на сімдесят. В сумі ми маємо сто двадцять жил. Тому що в мене не було одного провода на сто двадцять - сто двадцять п'ять. Потім домотується ще обмотка на живлення контролера, там всього два витка, провід нуль два або нуль п'ятнадцять з двойною ізоляцією. Кінці лудяться і запаюються таким чином, як на цьому фото. Е, полярність тут не важлива. Вийшла в мене індуктивність первинної обмотки сто тридцять дев'ять мікрогенрі. Це загальна індуктивність з розімкнутою вихідною обмоткою. Індуктивність підбирати в районі сто тридцять п'ять - сто сорок мікрогенрі. І підбирається вона повітряним проміжком. Індуктивність розсіювання в мене вийшла тридцять три мікрогенрі. Вона міряється при короткому замиканні всіх вихідних обмоток силових. Тут додатково одну обмотку на один виток взагалі можна замикати. Я вже колись показував, що тоненький провід ніяк не впливає на індуктивність розсіювання. Ще по схемі тут в мене є окремо оптрон, це зворотній зв'язок по, по напрузі, який міняє частоту генерації перетворювача. І ще один елемент, ще один оптрон — це зворотній зв'язок, захист від перенапруги. На той випадок, що якщо у нас буде неправильно підключений Т Л чотириста тридцять один, і ми його ввімкнемо, схема, щоб не пішла в рознос, тому що якщо у нас не буде працювати зворотній зв'язок по напрузі, блок зможе видати більше ста вольт на вихід. Щоб цього не сталося, тут у нас є додатковий оптрон, який просто вимкне генерацію. Ну і засвітиться світлодіод. Він знаходиться ось тут, і його добре видно, буде світитись. Він спра-, засвічується або коли в нас буде, е, перенавантаження. Тут у нас є тригер, нижній транзистор якого керується напругою на шунті, який складається з трьох резисторів по нуль двадцять два Ома. Якщо буде тут напруга на ньому більше нуль п'ять - нуль шість вольт, транзистор відкривається і тригер спрацьовує. І більше він не закриється, поки У нас не виключити блок живлення з мережі і не розрядяться всі конденсатори. Тоді він вимикається і можна вмикати по новій. Так само ж цей тригер вмикається, якщо у нас буде перенапруга через цей оптрон. Ще тут є один момент по Т Л чотириста тридцять один. У мене тут два посадкових місця поряд. Для чого це зроблено? Тому що в мене є як оригінальні Т Л чотириста тридцять один, так і китайські дешеві. І у них різна розпіновка. Получається, в них переплутані ноги зворотнього зв'язку і виходу. Тому потрібно податашито або експериментально перевірити, де в них який вхід, і припаяти на відповідне місце. На тих схемах, що в мене були раніше, в мене було так само, але я про це не казав, тому перед ввімкненням блока живлення потрібно перевірити зворотній зв'язок, щоб він працював правильно. І запаяти в одне місце, перевірити, подаючи напругу на вихід і дивлячись, як спрацьовує, чи відкривається оптрон, чи не відкривається при потрібній напрузі. Якщо ні, то міняти місцями. І потім, ну, я зазвичай так і роблю. Спаяв спочатку, впаяв одне місце, якщо не працює, то переставляю. Якщо знов не працює, то просто потрібно міняти мікросхему, можливо, вона бракована. Так, перейдемо до тестів. Блок живлення, вольтметр підключений до самої плати, щоб падіння на проводах не впливало на виміри. Амперметр включений послідовно з виходом. Ну і на вихід я буду підмикати такі потужні резистори з загальним опором дванадцять Ом. Ну там дванадцять копійками. Вмикаємо на холосту. Маємо шістдесят шість і три вольта. шістдесят шість і два, шістдесят шість. Напруга підбирається резисторами R двадцять три, R двадцять чотири по схемі. Так, підключаємо один резистор. Маємо п'ять і сім ампера, шістдесят шість і два вольта. Напруга не міняється. Підключаємо ще один резистор. шістдесят шість і два і маємо одинадцять тридцять три ампера. Пізніше буде ще одне відео, коли я вже зберу все в корпус. От тоді я вже його протестую на температурний режим. І таке інше. Планується конструкція от така ось.
Буде отак перетворювач R D шістдесят вісімнадцять і цей блок живлення. Приблизно отак. Буде з цієї сторони вентилятор на шістдесят або вісімдесят міліметрів, який буде протягувати повітря отак вздовж корпуса. Він буде працювати на видув, буде стояти поряд. Сам цей радіатор буде продуватись доволі таки добре, а от трансформатор подивимось. Можливо, я на нього наклею якийсь радіатор, щоб був під висоту цього радіатора і краще охолоджувався осердя. Чекайте наступне відео, коли вже буде зібраний лабораторний блок живлення, і протестуємо, скільки довготривало цей блок живлення може видавати. Короткочасно на хвилин п'ять він може видавати всі свої сімсот ват без проблем, можливо, і під вісімсот. А от на протязі декількох годин підряд, ну, це вже не факт. Ну, буде видно, коли буде вже готова конструкція. На сьогодні все. До наступних зустрічей.